Всі панелі мають однаковий набір елементів керування. Є елементи навігації між сторінками та меню сторінок. Елементи індикації можуть показувати різні дані, наприклад, температуру, відсотки, стан лампи і таке інше. Для управління є кілька елементів керування. Одною кнопкою можна викликати сцену, відправляти константу, керувати жалюзі та багато іншого. За допомогою елементів з двома кнопками можна димувати світильники, керувати жалюзі або шторами і таке інше. Є окремий набір елементів для керування кліматом. Завдання вставки, вибір режиму та спеціального режиму, керування швидкістю вентилятора. Можна налаштовувати приховання любих елементів керування. Окрема група – це спеціальні елементи керування, такі як керування кольором світлодіодних стрічок, хронотермостати, макроси, аварії, таймери, розклади, елементи відеодомофона. Для всіх елементів є інтегрований набір іконок, але можна використовувати власні іконки. Більшість елементів керування можуть зберігати дані та відображати їх на графіках.